5 вересня Україну чекає переважно ясний і теплий день з комфортними температурами. Давайте подивимось, якою буде п'ятниця у різних регіонах нашої країни. На Київщині температура в день підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, проте без опадів. На півночі у Житомирській області температура в день становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 15 градусів. Прогнозується значна хмарність без дощу. У Чернігівській області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Спостерігатиметься малохмарна погода опадів не очікується. На Сумщині температура в день складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 13. Небо буде частково хмарним, без опадів. На сході у Харківській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується ясна сонячна погода без хмар. У Донецькій області температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. День буде абсолютно ясним і сонячним. У Луганській області температура в день складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і безхмарним. На півдні в Одеській області температура в день буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 21 прогнозується сонячний ясний день. Не забувайте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб завжди отримувати нові прогнози вчасно. А ще поділіться відео з друзями, щоб і вони були готові до будь-якої погоди. У Миколаївській області температура в день досягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. День буде ясним без хмар. У Херсонській області температура в день підніметься до 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим. У Запорізькій області температура в день становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується безхмарна погода. У Криму температура в день складе 31 градус тепла. А вночі плюс 17. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним і сонячним. На заході. У Львівській області температура в день буде 31 градус тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься Росія на хмарність, проте без опадів. В Івано-Франківській області температура в день підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду небо буде частково хмарним. У Тернопільській області температура вдень досягне 32 градусів тепла. А вночі очікується плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. День буде майже безхмарним. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 33 градуси тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура в день складе 35 градусів тепла, а вночі плюс 19. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде 31 градус тепла, а вночі плюс 17. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься росіяна хмарність. У Волинській області температура вдень підніметься до 32 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде малохмарним. У Хмельницькій області температура вдень досягне 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним. У Полтавській області температура в день складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Очікується ясна сонячна погода без хмар. У Черкаській області температура в день буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 17. Прогнозується значна хмарність, проте без дощу. У Дніпропетровській області температура в день підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. День буде абсолютно ясним і безхмарним. У Вінницькій області температура день досягне 31 градуса тепла, а вночі очікується плюс 17. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. Ось такою буде п'ятниця, спокійна, тепла і місцями майже літня. Нехай цей день подарує вам гарний настрій. Побачимось у наступному прогнозі.